Юристи, економісти, політологи і навіть випускники технічних спеціальностей. Їхньої допомоги потребують законодавці. Вже вісімнадцять років поспіль Верховна Рада України запрошує на стажування обдаровану молодь з усієї країни. Найкращим стажерам пропонують постійну роботу.
Найбільша, ви знаєте, програма, вона цікавить молодь України з усіх регіонів України. Ми отримуємо анкети з, з різних, зі сходу, з заходу, з півдня і з півночі для, для участі цієї програми. І це говорить про те, що дійсно програма є відома. Багатьох інтернів, які працюють, які стажуються після завершення цього стажування, після закінчення навчання в університеті, для них теж відкриваються двері. І е, багато хто з них е, залишається працювати і надалі в Верховній Раді, тобто вони залишаються працювати в якості помічників або помічників народних депутатів, або працювати в апараті, як штатні працівники в апараті Верховної Ради. Дехто з них переходить, звісно, в громадський сектор.
Стати інтерном просто. Спершу потрібно заповнити анкету. Претендент повинен мати щонайменше ступінь бакалавра, бути не старшим двадцяти дев'яти років та успішним у громадському і науковому житті. Найкращих запросять до співбесіди, аби перевірити ораторські здібності. Щороку бажаючих більше, кажуть координатори програми. Відтак відбір жорсткий.
В минулому році у нас було понад чотириста анкет аплікантів. Я сподіваюся, що цього року теж буде така сама кількість і, звичайно, це говорить про те, що рейтинг у нас складав одна, одна кандидатура, одна особа – це чотири місця. Це був дуже важкий процес, дуже важкий відбір, тому що дійсно подаються на цю програму найкращі люди, а ми стараємося з найкращих ще відібрати найкращих.
Іногороднім стажерам надається гуртожиток, а найуспішнішим – стипендія. Все по-дорослому. Також молоді фахівці обирають форму стажування. Працювати можна як повний робочий день, так і на волонтерських засадах – чотири години на тиждень. Випускниця програми цього року Катерина приїхала до Києва з Кривого Рогу. Розповідає, завдяки стажуванню змогла здобути досвід законотворчої роботи. Після випуску залишилась працювати у столиці.
Для мене це досвід, це контакти, це нові друзі. Окрім того, я побачила, як працює Верховна Рада України зсередини. Я побувала на парламентських слуханнях, на комітетських слуханнях, окрім того, долучилася до законопроектної роботи. Що я дуже пишаюся тим, що я була інтерном. Всім раджу спробувати свої сили, взяти участь у конкурсі і також стати учасником програми.
Верховна Рада відчинить свої двері для нових стажерів у листопаді. Попереду у новачків дев'ять місяців наполегливої праці, зустрічей з відомими політичними та державними діячами. Хто зна, можливо, саме вони вершитимуть долю нашої країни вже у найближчому майбутньому. Аліна Кострубіцька, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.